Хто прийняв рішення про те, щоб віддавати ядерну зброю? Хто підписав документ, щоб віддати ядерну зброю? Кучма. Якщо говорити про ядерну зброю, то я б сказав так. Чи могли ми поступити по-іншому? Ні. Я вже, здається, не раз і ще раз скажу. 165 ядерних ракет. Кожна несе 5 боєголовок. 900. Всі спрямовані на Сполучені Штати Америки. Термін життя або технічного існування кожної боєголовки закінчувався в 1997 році. 1997 році. Що це означало на практиці? Всі боєголовки треба було зняти і поставити нові. Україна не виготовляла ядерних боєголовок. Всі вони були російські, зроблені в Арзамасі, десь в районі під Новгородом. Я задаю запитання, могли ми в гастрономі купити боєголовки і поставити на ракети? Ні. Виникало запитання, що робити? Єльцин сказав, що після 97 року вони приймати на свою територію небезпечних вибухових боєголовок не будуть. І це правильно. А коли б ми залишили їх собі і почалося, Господь нас помилував, самовибухи, Чорнобиль нам показався дрібнизкою. Політичне питання. Американці хотіли, щоб ми якомога швидше ці боєголовки переплавили твели ядерні для електростанцій. Тому що американський народ знав, що ці боєголовки спрямовані на їх територію. Більше того, і Клінтон, і віце-президент Гор сказали, якщо Україна поступить інше, почнуться дослівно економічні санкції і не тільки економічні. Скажіть, могла Україна, ставши на світ тільки, народившись, зразу почати з того, що стати загрозою і для світу, і для Європи, некерованим ядерним потенціалом? Знаєте, є речі, яких не може знати і не треба знати народові. Для чого кожній українській людині знати оце, що я зараз розповідаю, технологію ядерної зброї?
Але в людині має вистачити розуму хоча б повірити тому, що каже перший президент. Я нічого не придумаю. Якщо до цього часу не повірили і ви кажете, не вірять, ну, Бог їм суддя, я вже нічого не хочу говорити більше.